У Миколаєві перероблятимуть будівельне сміття. Наразі у місті працює проєкт від Організації Об'єднаних Націй, за яким місту допомагають у прибиранні завалів, що утворилися внаслідок російських атак. Для ознайомлення з ходом робіт Миколаїв відвідала помічниця генсека ООН Шоко Нода. Про деталі зустрічі більше знає Сергій Лисюк.
Установи публічні, а також це будинки, житлові будинки, які зруйновані. Для того, щоб їх відновити, їх потрібно розібрати. А це вартує велику кількість грошей, ми не можемо собі дозволити з місцевого бюджету це зробити е, своїми силами. Тому ми звернулися до ю ен ді пі, вони відповіли нам, е, погодились.
На сьогоднішній день в роботі безпосередньо по проекту ю ен ді пі знаходяться дві будівлі. Це будівля університету Сухомлинського і будівля на вулиці Пограничній, сорок три. Це п'ятиповерхова багатоповерхівка.
Проєкт з переробки відходів, котрі утворилися внаслідок російських ударів по будівлям житлового, соціального та освітнього фонду, функціонує в Україні майже з початку Великої війни. Ним опікується програма розвитку Організації Об'єднаних Націй за підтримки уряду Японії. Ознайомитися з ходом робіт до Миколаєва завітала помічниця генерального секретаря ООН та директорка кризового бюро програми розвитку Шоко Нода.
Um, U N D P started the debris cleaning first in Kiev and region, and now we have expanded to four other four regions all, altogether.
Зараз ю ен ді пі займається розбіркою будівничого мі- сміття. Ми почали цей проект з Києва. Зараз ми розповсюджуємо активність на чотири інших регіони.
So we started, uh, two months after the war, and it was possible thanks to the contribution from the government of Japan.
Ми почали роботу через два місяці після початку війни. Це стало можливим завдяки вкладу е, керівництва Японії.
The way, um, U N D P does uh, debris, uh, removal is not just cleaning.
Ми займаємося не тільки вивозом та розбором сміття, але приділяємо значну увагу рециркуляції.
Наразі активне прибирання відходів руйнування триває у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Говорити про реконструкцію будівлі зарано, каже проректорка Вікторія Даниленко. З цією роботою колектив займається спільно з колегами з Національного університету кораблебудування, до якого приєднаються внаслідок реорганізації.
Власними силами ми це все привели до ладу, але є такі роботи, які власними силами зробити, звісно, ти не можеш. Ми провели обстеження цих будівель, поточні пошкодження ліквідували самі, але для того, щоб щось робити на місці пошкоджених, звісно, в першу чергу треба демонтувати. Окрім того, що це треба технічно для подальшої відбудови, це ще й небезпечно.
Для нашого університету нові направлення, я маю на увазі підготовка педагогічного складу, але університет Сухомлинського має велику історію, це найстаріший університет Миколаївської області, і разом ми впораємося, і все буде працювати ще краще, ніж працювало. На прикладі Національного університету кораблебудування ми, коли закінчили повністю розбір завалів, ми зробили повний проєкт реконструкції. Зараз в університеті Сухомлинського йде така ж сама робота.
Переробляти будівельне сміття також будуть по місцю. Наразі вже планується відкриття відповідного заводу. Готовий інертний матеріал згодом можливо буде переробити, до прикладу, у асфальт. Як зазначає міська влада, Миколаїв має ефективно використати таке виробництво.
I see Resilience of, of people here.
А я бачу мужність, силу місцевого населення.
It must be so difficult to see your own um, hometowns being destroyed like this.
Дуже тяжко бачити, як руйнують твоє місто. Але я бачу, що люди, яких, з якими я зустрілася, віддані справі реконструкції міста.
And yet I feel the commitment of people that I have met to reconstruct, rebuild the city.
Саме тому ю ен ді пі залишиться з вами у процесі відновлення України.
This is why U N D P would like to be
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.